Десь далеко-далеко, там, де завжди зима, жив маленький пінгвін Коді разом із багатьма своїми родичами. Всі були дружніми і працьовитими. Дорослі завжди збиралися разом і йшли рибалити, а потім приносили малечі смачні гостинці. Поки дорослих не було вдома, дітлахи завжди залишалися під наглядом одного поважного дорослого пінгвіна. Але одного разу малюк Коді вирішив, що він вже дорослий і тому може сам наловити смачної рибки. Тому, поки всі були зайняті своїми справами, наш сміливець зібрався і пішов на рибалку. Наловив рибки, смачно поїв, а наступного дня знов пішов рибалити. Сподобалась йому така справа, і тому почав наш пінгвін кожного дня на рибалку ходити і геть забув про те, що дорослі вчили всіх бути дуже обережними і нікуди не ходити самим. Хоча зазвичай все було добре, але одного разу із нашим маленьким пінгвіном трапилася пригода. Крижина, на якій він рибалив, відкололася від берега і понесла його далеко-далеко від дому. Ніхто не знає, що могло б статися далі, якби його не помітили люди, які рибалили на своїх човнах. Пожаліли вони бідолаху, врятували і передали малечу в зоопарк, щоб він там був під наглядом. В зоопарку Коді побачив багато-багато незнайомих йому тварин, але його поселили поряд із кліткою великого білого ведмедя. Спочатку Коді було дуже страшно, побачив це ведмідь і вирішив допомогти. «Як тебе звати і звідки ти?» – запитав він. «Я пінгвін Коді. Я живу далеко-далеко, там, де завжди зима. А ти хто?» «А я білий полярний ведмідь на ім'я Сніжок. Я також потрапив сюди із далеких холодних країв». «А чому я тебе ніколи не бачив?» – запитав Коді. Ведмідь посміхнувся і каже: «Тому що ми живемо на протилежних сторонах світу». «Цікаво, я не розумію, як це», – відповів Коді, «але я дуже хочу додому». «Ти знаєш, я також хочу додому, і ми можемо один одному допомогти». «А як? Що потрібно робити?» «Он бачиш ту мавпу», – сказав ведмідь. «У неї ключі від наших кліток, але вона ні за що їх не віддасть». «А чому?» «Тому що вона думає, що то прикраса. Коли немає охоронців, вона дістає всі свої брязкальця і красується перед нами». «А я її попрошу», – сказав Коді, – «може, вона послухає». Почав Коді просити ту мавпу, щоб ключі дала, а вона вигляд робить, що нічого не чує. Він же навіть пропонував свою їжу, теж не хоче. Що робити, не знає.
А я їй подарунка зроблю, подумав Коді і кинув свою рибину мавпі та ненароком зачепив її. А та мавпа як розсердиться і давай в нього кидатися, чим тільки мала. Такого Коді точно не очікував, але швидко здогадався, що робити потрібно. Почав він і далі мавпі в клітку рибу кидати, а та з пересердя кидала в пінгвіна все, що мала, і нарешті таки кинула в нього ключами. Радості Коді не було меж. Тепер у пінгвіна й ведмедя були ключі, а це вже половина справи зроблена. Дочекалися вони, поки стемніє, і тихенько обоє вибралися з кліток. Ведмідь добре знав, що далі потрібно робити. Разом вони добралися до місця, де багато-багато води і кораблі ходять. Тихенько пробрались на один із кораблів і попливли додому. Ну що ж, діти, перша частина нашої казки закінчилася. Пропоную вам самим здогадатися і розповісти нам, як може закінчитися ця казка. Але спочатку дайте відповіді на мої запитання. Що робили пінгвін та ведмедик не так, що потрапили до зоопарку? Чому саме з пінгвіном трапилася така біда? Чому звірям не сподобалося жити в зоопарку? І чи добре робили друзі, коли обманювали мавпу? Першою помилкою друзів було те, що вони не слухали дорослих. Другою помилкою було те, що з ризиком для життя вони сіли до чужих людей. Звичайно, в зоопарку було все добре, було що їсти, за ними доглядали, але не було їх рідного краю і їх рідних друзів. А те, що їм прийшлося хитрувати і обманювати мавпочку, було необхідною мірою, щоб спасти своє життя.